Склади логістичного центру допомоги бійцям АТО порожні. Попередньо на логістичному складі, крім допомоги продуктами, медикаментами, побутовою хімією, щодня одягали від десяти до тридцяти бійців. Наразі практично всі запаси вичерпалися. Тут немає продуктів. Людям доводиться щодня відмовляти, кажуть волонтери. Попри перемир'я, бійцям надалі потрібна допомога.
У нас є війна. Хто знає, що було там півроку тому, хто бодай раз там був, не зрозуміє. Ситуація, яка може помінятися в, в години, в хвилини лічені. І повірте мені, будучи там, бачи, ну, бачачи, як там ворог тренується, як там робиться, це не робиться для перемир'я. І просто ми всі одного прекрасного дня зрозуміємо, що ми зробили велику помилку, що ми не робили те, що було вкрай важливо, а по своїй лінності, по своєму небажанні чи інших мотивах ми цього не зробили. А це могло врятувати життя.
Волонтери з передової кажуть, що бійцям потрібні продукти, форма, гроші на купівлю амуніції. Людей просять продовжувати допомагати нашим хлопцям. За кожну копійку в логістичному центрі звітують, гроші використовують раціонально. Волонтери просять людей бути уважними і думати, кому ви даєте гроші.
Люди, якщо ви хочете допомогти, поцікавтеся, не, не думайте, що ви там, знаєте, десь там прийшли, побачили щось там, навіть, навіть ті самі скриньки, це також це є такий, знаєте, момент е, ну, якоїсь певної байдужості. Хочете прийти до нас, ми вам розкажемо, покажемо свою роботу. Розкажемо, ми абсолютно прозорі, ми нічого не, не приховуємо чи інших речей, ну, немає змісту це, цього робити. Будь ласка, у нас відкриті стелажі, Богу дякувати, тут ніхто нічого не краде. Ну, справді, тобто, ну, це дуже приємно, скажімо, навіть в нас в Україні. Колись коробки нас трохи цупили, але не це. Так що цікавтеся, буде бажання вас там, там знати. Ми просто вам пояснимо деякі речі, щоб відкривати, ну, для того ми і створювалися, для того ми і починали свою роботу.
Усі необхідні речі чи гроші можете приносити на логістичний склад допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька у Тернополі.